Хімія, 8 клас. Тема: Періодичний закон і електронна будова атомів. Читаємо, аналізуємо, розуміємо і застосовуємо інформацію параграфу номер 8. Матеріал параграфа сьогодні допоможе нам пояснити зміну радіусів атомів елементів у періодах і підгрупах. Ми бачимо на екрані монітору, що радіус атома зліва направо по періоду зменшується, а по групі зверху вниз навпаки збільшується. Чому це відбувається? В параграфі детально описується ця закономірність і пояснюється. Атоми у нашій уяві є мікроскопічною кулькою з певним радіусом. Ми це бачимо на екрані, змодельовано різними малюнками, схемами. Радіус атома – це відстань від центра ядра до сферичної поверхні, якої торкаються орбіталі з електронами останнього енергетичного рівня. Радіуси атомів залежать від зарядів ядер і кількості енергетичних рівнів, на яких розміщені електрони. Атоми елементів одного періоду мають однакову кількість енергетичних рівнів з електронами, але різні радіуси. Так у натрію, першого представника періоду, радіус ось таких розмірів, а у аргону він менший. Заряди ядер атомів елементів у періоді зростають зліва направо, тобто заряд ядра у аргона найбільший, у атома натрію найменший. Чим більший заряд ядра, тим ближче до нього перебувають електрони, і тим радіус атома менший. Таку залежність пояснює закон фізики, згідно з яким частинка з більшим зарядом сильніше притягує іншу протилежну заряджену частинку.
Розгляньте малюнок 22. Відносні розміри атомів елементів третього періоду. Ми бачимо наочно, що радіуси атомів елементів у періоді зменшуються зліва направо. Скориставшись малюнком 22, зіставте радіуси атомів металічних і неметалічних елементів третього періоду. Тепер порівняємо атоми елементів однієї підгрупи. У них зі збільшенням порядкового номера зростає кількість енергетичних рівнів, на яких розміщені електрони. У атома гідрогену один енергетичний рівень, у літію 2, у натрію 3. Це приводить до збільшення розмірів атомів. Чим більше енергетичних рівнів має атом, тим радіус його більше. Розгляньте малюнок 23. Відносні розміри атомів елементів головної підгрупи першої групи. Радіуси атомів елементів у підгрупі зростають зверху донизу. Ви це бачите наочно на цьому малюнку. Зверніть увагу на заряди ядер атомів літію, натрію і калію. Вони різко зростають. У літію плюс 3, у натрію плюс 11, у калію плюс 19. Це має посилити притягання електронів до ядра і спричинити зменшення радіусів атомів. Однак зростаючі позитивні заряди ядер значною мірою екрануються, тобто нібито нейтралізуються негативними зарядами внутрішніх електронів, тобто тих, які знаходяться не на зовнішній енергетичній оболонці. Кількість таких електронів від літію до калію збільшується майже так само, як і величина зарядів ядер. Тому визначальним чинником, який впливає на радіуси атомів елементів цієї та інших підгруп, є кількість енергетичних рівнів, на яких перебувають електрони. Застосуйте знання в ході виконання вправ 51, 2, 3, 4, 5. Вправи диференційні. Найскладніші з них 56, 57, 59. Бажаю успіхів у навчанні. Дякую за увагу.